Добрий день! Логарифми та їх властивості. Логарифмом додатного числа b за основою а, де а додатне число і не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Наприклад, логарифм восьми за основою два дорівнює трьом, тому що два у третьому степені дорівнює вісім. Логарифм числа вісімдесят один за основою одна третя дорівнює мінус чотири, тому що коли основу одну третю піднести до мінус четвертого степеня, то отримаємо вісімдесят один. Логарифм кореня квадратного із шести за основою тридцять шість дорівнює одна четверта, тому що коли основу тридцять шість піднести до степеня одна четверта, то отримаємо корінь квадратний шести. За значенням логарифму маємо ось таку властивість. А до степеня логарифм b за основою а дорівнює b. Це основна логарифмічна тотожність. Наприклад, два до степеня логарифм восьми за основою два дорівнює вісім. нуль цілих сім десятих до степеня логарифм трьох за основою нуль цілих сім десятих дорівнює три. За значення логарифма маємо логарифм а за основою а дорівнює одиниці. Логарифм одиниці за основою а дорівнює нулю. Запам'ятаємо дані формули. Наприклад, логарифм одинадцяти за основою одинадцять дорівнює один. Логарифм одиниці за основою нуль цілих п'ять десятих дорівнює нуль. Логарифм числа b за основою десять називають десятковим логарифмом і позначають ел ге бе. Логарифм числа b за основою e називають натуральним логарифмом і позначають ел ен бе. Обчислимо десять до степеня два логарифм десятковий п'яти, відняти логарифм трьох за основою три і додати два логарифм натуральний одиниці. Використаємо властивість степеня. десять в степені логарифм десятковий п'яти дорівнює п'ять згідно основної логарифмічної тотожності, логарифм трьох за основою три дорівнює одиниці і логарифм натуральної одиниці дорівнює нулю. І значення виразу дорівнює двадцять чотири. Маємо властивість логарифмів. Логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів множників. Покажемо, що а в степені логарифм xy за основою а дорівнює а в степені логарифм х за основою а додати логарифм y за основою а. Згідно основної логарифмічної тотожності, а в степені логарифм xy за основою а дорівнює х помножити на y. А в степені логарифм х за основою а додати логарифм y за основою а також дорівнює х помножити на y. Та як степені з однією основою є однакові, то і їх показники також є однаковими. Тому маємо, що логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів множників. Маємо ось таку властивість логарифму. Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів діленого і дільника.
Маємо властивість логарифма степеня. Показник степеня можна виносити перед знак логарифму. Обчислимо значення ось такого виразу. сімдесят п'ять можна розкласти на множники, це двадцять п'ять помножити на три. І логарифм п'ять дев'ятих за основою три можна розписати як логарифм п'яти за основою три відняти логарифм дев'яти за основою три. Логарифм добутку можна записати як сума відповідних логарифмів множників, і логарифм дев'яти за основою три дорівнює два. Логарифм двадцяти п'яти за основою п'ять дорівнює два. Зведемо подібні доданки і отримаємо логарифм трьох за основою п'ять додати логарифм п'ять за основою три. Простимо ось такий вираз. сто двадцять п'ять можна записати, що це є п'ять у кубі. Використаємо властивість логарифма степеня. Отримаємо три логарифм десятковий числа п'ять, винесемо три за дужки. Сума логарифмів – це логарифм добутку п'яти і двох. Отримаємо три помножити на логарифм десятковий числа десять. Логарифм десятковий числа десять дорівнює один, три помножити на один отримаємо три. Маємо формулу переходу від одної основи до іншої, запам'ятаємо її також. Як наслідок отримаємо формулу переходу від основи А до основи Б і формулу, коли ми маємо в основі степінь. Логарифм b при основі А в степені P дорівнює одиниця поділити на P помножити на логарифм b за основою А. Запам'ятаємо задану формулу. Обчислимо ось такий добуток, запишемо логарифм п'яти за основою три через логарифм за основою два. Це логарифм п'ять за основою два поділити на логарифм три за основою два. І аналогічно логарифм вісім за основою п'ять запишемо через логарифм за основою два. Логарифм вісім за основою два поділити на логарифм п'ять за основою два. Скоротимо відповідні дроби і отримаємо логарифм вісім за основою два. вісім – це два в кубі. Використаємо властивість логарифму степеня і отримаємо три помножити на логарифм два за основи два, три на один дорівнює три. Простимо ось такий вираз. Одиниця поділити на логарифм три за основою п'ять – це логарифм п'ять за основу три. І дев'ятку запишемо, що це три у квадраті, використаємо властивість степеня і основну логарифмічну тотожність. Отримаємо п'ять у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Знайдемо значення ось такого виразу.
вісімдесят один – це три у четвертому степені. Трійку внесемо під корінь квадратний, отримаємо корінь кубічний із кореня квадратного з двадцяти семи, використаємо властивість кореня n степеня і отримаємо логарифм кореня квадратного з трьох за основою три в степені чотири. Корінь квадратний із трьох – це три в степені одна друга. Винесемо показник степеня у підлогарифмічному виразі і в основі степеня і отримаємо після спрощення одна восьма. Обчислимо ось такий вираз. Перейдемо до основи сім. Логарифм трьох за основою два запишемо, що це логарифм три за основою сім поділити на логарифм два за основою сім. І використаємо властивість степеня, корінь квадратний із семи, це сім в степені одна друга. Винесемо одна друга перед знак логарифму. Отримаємо ось такий вираз. А використаємо основну логарифмічну тотожність. Змінимо основу логарифма із семи на два, отримаємо значення виразу дорівнює нулю. Знайдемо значення ось такого виразу. Суму логарифмів запишемо як логарифм добутку підлогарифмічних виразів, а різницю, відповідно, запишемо як логарифм частки відповідних підлогарифмічних виразів. Отримаємо ось такий вираз. шістдесят чотири – це два у шостому степені, шістнадцять – два у четвертому степені. Використаємо властивість логарифму степеня, скоротимо дріб і отримаємо одна ціла п'ять десятих. Використаємо властивість степеня, властивість логарифма степеня і основну логарифмічну тотожність. Значення виразу дорівнює двадцять чотири. Логарифм числа три за основою два дорівнює а, логарифм числа п'ять за основою три дорівнює b. Виразимо логарифм десятковий трійки через числа а і b. Логарифм три за основою два – це є а, тому логарифм два за основою три – це є одиниця поділити на а. Логарифм десять за основою три можемо розписати, що це логарифм два за основою три додати логарифм п'ять за основою три. І це дорівнює виразу один плюс b помножити на а і поділити весь вираз на а. Логарифм десятковий трійки – це одиниця поділити на логарифм десять за основою три, і це а поділити на суму один і b помножити на а. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!